Так, ви, подождіть, я зараз поліцейського гляну. Так ви взагалі це, як його, яким боком можете в мене перевіряти документи? Ви приватна контора.
Ви помиляєтесь.
Хто вам таке сказав?
Поліцейський.
Сержант поліції Ткаченко, ведеться відеофіксація, будь ласка, не чіпайте.
До 2027 року, якщо можна, другу сторону.
Та можна там, в принципі, нічого такого інформативного змісту не несе. Держіть.
Щас. А, так це ж додаток до жетону.
Ну, можливо.
Ви, виходить, нелегальний поліцейський.
Чому?
Ну, додаток до жетона. Получається, ви посвідчення знаєте, яке должно бути?
Який додаток до жетону?
Яке?
Знаю.
На другій стороні должно написано бути службове посвідчення.
Яке видали, з таким і працюємо.
Ну і що ви від мене хочете?
Документ, що посвідчує вашу особу.
А з якої статі?
Згідно закону України про національну поліцію, стаття 32.
32?
Да.
Хорошо. На місці требую адвоката.
Ну, викликайте.
Я?
Ну да, вам потрібна юридична допомога.
Я від вас, від поліцейського, вимагаю безкоштовного адвоката.
Ну. А в зв'язку з чим?
З правової допомоги. В зв'язку з тим, що ви маєте до мене претензії, а я в законі мало понімаю.
В зв'язку з чим? Ні, я претензій до вас не маю. Я маю законну вимогу до вас. Пред'явіть документ, що посвідчує вашу особу.
Так а з чого? Я що, на машині їхав, чи на тракторі, чи на мотоциклі?
Закон України про національну поліцію, стаття 32, перевірка документів. Під час дії військового стану поліцейський має право повноваження вимагати у особи віком від 18 до 60 років документ, що підтверджує її особу, і також військово-облікові документи.
Поняв. А підстава на рахунок чого?
Да. Під час дії військового стану.
Стану.
Ну, я щось порушив.
Не обов'язково порушувати.
Ні.
Ну, що я зробив? Чим я закон порушив?
Ні. Це превентивний поліцейський захід.
Ні.
Не обов'язково порушувати, щоб вас перевірили. Або там щось до вас звернувся працівник поліції.
Так подождіть, ви працівник поліції, чого вами приватна контора керує?
А вже ж.
Розказує, що вам робить, кого перевіряти і куди вести.
Яка приватна контора? Яка приватна контора?
Ну, ТЦК, приватна контора.
Ви помиляєтесь. Будь ласка, пред'явіть документ, що посвідчує вашу особу.
Бо я взагалі не знаю, чого ТЦК носить військову форму, чесне слово. Ну, це приватна контора. Поліції жетон не це, як його, не стандартно на сьогоднішній день не відповідає.
Чому?
Не жетон, а посвідчення.
А, посвідчення.
То додаток до жетона.
Воно змінюється поступово, коли працівники поліції змінюють посвідчення.
А Верховна Рада закон для кого приймає? Так, аби було і форма неналежним чином. Це вже затерлися поліція, тут должно написано.
Що?
Ну, хлопці, ну на що ви цього, чесне слово.
Так опізнавальні знаки, дивіться, шеврони, жетон, посвідчення.
Дивіться, є прокуратура, є ДБР.
Да, супер.
Порушите права, ви думаєте, це вам так просто людину там в'язать, бить, там тянуть?
А вже ж. Ні, ні, ні в якому разі. Ні, ні в якому разі.
Ви яке маєте право взагалі в ТЦК, в приватну контору вести людину? В'яжете людей, там стоїте, там стоїте.
Ми вас що, веземо кудись? Передивіть документи, перевіримо і побажаємо вам хорошого дня і займайтеся своїми справами.
Ну, а наказ коменданта де? Де наказ коменданта?
Будь ласка, наказ коменданта.
Відповідно до закону, правовий режим воєнного стану на підставі доручення Черкаської обласної військової адміністрації розпорядження 12-го армійського корпусу. А мокра печать є хоч одна тут на цьому документі? Ну, на цих документах не розумію, треба адвоката.
То викликайте.
А ще раз скажіть, як вас звати?
Сержант поліції Ткаченко Максим Ігорович.
Максим Ігорович, я требую від вас сюди, на це місце, зараз адвоката.
В зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що я не розумію в цих документах, що це за люди, і вони викрадають людей.
Угу. Вони ж вам представили всі, показали ж вам
Це я слухав,
Ну.
своє.
слухи ходять, що вони викрадають людей.
Слухи ходять.
І люди не вертаються, там десь відвозять у військкоматі, там люди пропадають.
Та ви звертались на лінію 102 по даному факту?
Ну, якщо треба буде, звернусь. І в прокуратуру звернусь.
Ну, бо слухи, слухи, а треба ж факти, підтверджуючи якісь моменти, правильно?
Звісно, треба.
Бо слухи воно і під магазином слухи ходять.
Ні, та ви думаєте, що ви будете людей їздити в'язати, і вам це воно просто так.
Ні. Я думаю, що ви зараз покажете нам документи, ми вас перевіримо, побажаємо хорошого дня і все, і поїдемо далі.
А в нас слухи ходять, що ви це в розиску, рецидивіст.
Рецидивіст?
Да.
Ну, докази.
Ну так ви ж требуєте від нас докази,
О, бачите?
Ну,
<laughs> ми від вас требуємо докази.
Як воно виходить, да?
Тоже слухи.
орієнтировку покажіть нам на мене.
Ну так ви, а ви теж покажіть мені, що слухи, що ми когось сечки забирали чи там в'язали.
Що у вас бронювання, відстрочка, чи може
Слухи ходять.
А в мене слухи ходять, що ви рецидивіст.
інвалідність у вас є?
Так я це, безпідставно нікому нічого не показую.
Ви рецидивіст.
Ну ви докажіть.
Ну вам же ж показали вже всі документи, шановний, всі все ж показали, все.
<clears throat> Ви, подождіть, ви покажіть своє посвідчення мені.
Ну я ж вам показав уже.
До повного ознайомлення і хто ви такий мені розказувати, як мені жити? Ви хто? Вообще? Ви думаєте, форму наділи? І що, це якийсь додаток, а основний цей.
Який додаток?
Це що за додаток?
Службове посвідчення.
А оце що ззаду?
А це УБД.
Учасник бойових дій. Ну хорошо, от я вас поважаю як людину, яка була на війні.
Да, ну.
Що ви від мене хочете?
Документи, що показали свої, да.
Вам? Лично вам?
Лічно мені.
Ви хто? Хто ви, щоб я вам показував документи? З якої статі? Та ну то що посвідчення, і що?
Ви ж читали тільки що, читали чи не читали?
Та я цих документів не розумію, мені треба адвокат.
Ну ви читали? Що тут написано? Ну, прочитайте ось, пожалуйста.
Та я знаю, що ви ж кажете, вам треба запакувати людей. Прийшла рознарядка 50 чи 100 людей запакувати там за місяць, чи неважно, чи за неділю. Вам треба її виконати.
Покажіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу. Права або паспорт.
Або військово-обліковий.
Я покажу, тільки привезіть цього адвоката мені доставте.
Да, покажіть, будь ласка.
При адвокату я покажу.
Доставить адвоката.
Да, при адвокату я должен захистити свої права. При адвокату я вам покажу.
Немає доцільності зараз у адвоката.
Це вирішили? Це стосується мене лічно.
Ну, є в законі чітко передбачені випадки, коли залучається адвокат.
<clears throat>
На даний момент це немає необхідності його залучати. Превентивні поліцейські заходи, згідно розпорядження, оповіщення серед населення.
Так оповістіть мене, які проблеми. А що ви думаєте?
Ну так покажіть документ, щоб ми знали, з ким ми спілкуємося,
Документ.
Да.
взагалі встановити особу. Ми ж Ігор, ми вам документ показали, правильно?
Ігор звать. Ігор звать, громадянин України. Ну.
До вас вимогу вам зазначили, в зв'язку з чим ми до вас підійшли.
Да.
Ну я ж вас не трогав, стою собі далі, жду автобуса на Канівський.
Ну, от скажіть, будь ласка,
<clears throat>
все ж по закону чи ні? Ви все прочитали, все ознайомилися.
Ні, я в документах так не розумію, мені треба адвокат на місці. І я требую адвоката
Ну, хорошо,
Залучайте адвоката.
на місці.
требуйте адвоката. Як ми можемо звертатися до вас, щоб визвати вам адвоката?
Ігор Сергійович.
Фамілія, прізвище.
А на що нам надо?
Ну, так,
Я вас знаю, хлопці, зараз там у базу вбивать, пробивать. Воно вам взагалі надо це, скажіть?
я впевнений, що у вас все добре.
Якби не треба було, то не перевіряли.
Просто ви оце нам мозги морочите.
Так а ви хто такі? Я собі стояв, нікого не трогав, під'їхали, мене в'язать будете.
Ну, я...
Хлопці, та ну на що ви це, чесне слово.
Та ніхто вас в'язати не буде, просто покажіть документ та і все.
Хто вас в'язати буде? Не... Що ви надивились тих тіктоків?
Яких тіктоків? Ми живемо в Україні чи де ми живемо?
Ну, а...
Правова держава. По Женевській конвенції я маю статус людини, я вам ще раз кажу.
І обов'язок, як громадянина, правильно?
Та будь ласка, його...
Ви являєтесь громадянином України.
А я не військовозобов'язаний.
А ви являєтесь
Ну так... <laughs>
Я в армії був 2 неділі в своє время, мене списали.
громадянином України? Ви являєтесь громадянином України.
Ну то
Являєтесь?
Ну і що?
що ви оце нам?
Ну, у вас є обов'язки і права. Ви свої права хочете відстоювати, але обов'язки виконувати не хочете.
Ну я кажу, що я в армії був 2 неділі.
Правильно?
Правильно.
Так?
Слухайте, хлопці, я знаю, що вам треба за определених людей зібрати, і ви вже не знаєте, ви вже із сел, ви не їдете в Конча-Заспу. Ви там нікого не пов'яжете, бо там вас пов'яжуть. Сразу приїде бусик.
Покажіть, будь ласка, документ. Покажіть.
А тут ви вже людей, ви вже, я знаю людей, яких ви вибрали, вже нема кого вибирати, ви вже катайтесь, катайтесь.
Ви кажете, 2 тижні були, да, зараз перевіримо. Покажіть документ, паспорт або військовий квиточок. І не будемо вас затримувати.
Без адвоката я нічого показувати не буду.
Немає доцільності зараз адвоката. Ну, або давайте сідайте до нас в автомобіль, проїдемо до адвоката напряму у місце зоду.
Здрасте. Ви що, шуткуєте, хлопці?
Вам куди треба на Канівське, ви кажете?
Ну, канівський автобус, всю племянницю відправить.
Ну, а куди ви їдете? Куди ви?
У Золоту ношу треба відправити.
А, то не вам треба, да, в Золотоношу?
А мою машину хто забере?
Ну, з'їздимо до адвоката, там перевіримо вас, привеземо вас назад.
Хто з'їздить до адвоката?
Ми разом, ви ж хочете адвоката.
Хлопці, я знаю, куди ми поїдемо і що ми будемо робити.
Куди? До адвоката.
До адвоката.
Тільки цей, як його? Тільки перед тим, як їхати, або ми розходимося по-доброму, або я дзвоню в поліцію і в прокуратуру. І будемо виясняти, чи ви порушили мої права, чи я
Маєте право.
Будь ласка.
ваші.
Будь ласка.
Ваші права ніякі не порушувалися.
Ви ж права маєте. Дзвоніть.
Що робимо далі?
Дзвоніть.
Дзвонить.
Телефонуйте, да. Ну або показуйте документ, перевіримо вас.
Да, да.
Хорошо, сейчас, ви під'їхали до мене, вас не трогав. В зв'язку з чим хочете ви перевірити мій документ?
Закон України про національну поліцію, стаття 32.
Ну, ви ж прочитали.
Я не розумію в документах.
Ось все.
З
Так от.
Адвоката требую.
метою уточнення військово. Ви розумієте українську мову?
Конечно.
З метою уточнення військово-облікових даних. Ці слова зрозуміли? З метою уточнення.
Так а яким боком Золотоніський РТЦК, як я в Обухові стою, має до мене діло? Яке?
Откуда я знаю, де ви стоїте, шановний Ігор, чи як вас? Ігор, так?
Ну.
Шановний Ігор, откуда я знаю, де ви стоїте?
Да.
Я де не знаю, хто ви такий.
Коротше, зараз до мене претензію конкретно хто має? Поліцейський чи іменно ви?
Обоє.
Обоє. Ну, поліцейський, він має право до мене щось требувати. Ви не маєте права. Ви так, за
Та я вас і.
Добре, добре, хорошо, хорошо.
компанію, виходить.
Хай буде по-вашому. Покажіть, будь ласка, поліцейському.
Що конкретно вас цікавить?
Як я ніхто для вас.
Документ, що посвідчує вашу особу, і військово-обліковий документ. Якщо немає військово-облікового, просто документ, що підтверджує вашу особу. Паспорт, посвідчення водія, закордонний паспорт, пенсійне, можливо.
Фото-відеофіксацію ведете?
Згідно да, статті
Ведеться аж двома камерами.
З телефона це
40 Закону України про національну поліцію.
Дивіться,
ви не маєте права, це
Ні, ось цього.
аж двома камерами ведеться відеофіксація.
лічне. Хорошо, ведете. Я требую на дві камери зараз і сюди адвоката від поліцейського, конкретно від вас.
Немає необхідності зараз.
Зачитайте мої права, щас зачитайте мої права, згідно Женевської конвенції.
А в зв'язку з чим? У вас що, відносно вас справа якась адміністративна розглядається?
В зв'язку з тим, що ви до мене маєте. В зв'язку з тим, що ви до мене маєте зараз претензії.
Я претензій до вас не маю. Я до вас маю законну вимогу.
Так а чого ви? Ну їдьте, я вас не трогаю. Ну не маєте, то.
Я до вас маю законну вимогу.
І де вона законна?
Законну.
Чим? Який закон? Чим?
Закон України про національну поліцію.
Ну ви ж усе читали, ну тільки що ж читали, тільки що.
Слухайте, я тих документах не розумію. То, що я там подивився два слова, це нічого не значить.
О, це.
Так, хорошо, по якій статті законна вимога?
Стаття 32.
32?
Да.
Зачитайте. Зачитайте мої права.
Я вам і зазначив, що під час дії військового стану <clears throat> поліцейський повноважений вимагати в особи віком від 18 до 60 років документ, що посвідчує особу, а також військово-обліковий документ.
Угу.
Да. Це так звучить стаття 32 пункт 2 про національну поліцію.
Угу.
Я вам її повідомив вже вдруге. Все фіксується на бодікамеру. Покажіть, будь ласка, документ.
Угу.
2 хвилинки часу, і ми поїдемо далі.
Так а що ви мені?
Що ви мені?
2 хвилинки часу там чи 2 часа, то мені не.
Документ покажіть.
Та нічого, хлопці, без адвоката нічого не покажу. Ні, то хочете, в'яжіть, або ні, то я дзвоню.